Зеленський прибув у Давос поговорити із союзниками, поговорити з партнерами, але я собі пригадую статтю, яка вийшла на Bloomberg, про те, що е, наші друзі очікують, що наша країна має, наше політичне керівництво, в першу чергу військово-політичне, правильніше сказати, має м, змінити свої стратегії і підходи до війни, тобто цілі у тому числі, це те, про що ми з тобою раніше в ефірі говорили, що цілі нашого військово-політичного керівництва дещо не збігаються із тим, як загалом ситуацію бачать наші союзники. Як думаєш, чи вдасться це обговорити на Давосі, на цьому форумі в Давосі, і чи побачимо ми, зрештою, зміну цієї стратегії, яка буде, на відміну від цих попередніх разів, публічно прокомунікована із українським суспільством?
Ну от з приводу публічно прокомунікована, думаю, що безпосередньо прямо ні. А з приводу того, чи зазнає вона змін, це, скажімо, не лише питання волі нашого військово-політичного керівництва, а скільки бачення, ну, тих засобів, які надаються нашим партнерам. Ну, тому що бажання, ну, звісно, от свіже інтерв'ю, яке дав пан Кулеба, говорячи про те, що як партнери нам будуть надавати менше допомоги, то ми будемо воювати лопатами. Воно надихає, безперечно надихає, але ми говоримо про технологічну війну, да, і чомусь тут навіть в риториці президента з'являється теза про мільйон дронів, в риториці пана Залужного мова йде про новий порох. Ну, а новий порох – це точно не лопата, по ідеї. Ну, мені би так здавалося, що можна логічно припустити. Тому, е, насправді, це не питання лише Давосу і публікації Bloomberg, да, в якій мова йде про те, що стратегічні цілі в війні будуть намагатися донести як необхідні для зміни нашому військово-політичному керівництву. Ну, вже щонайменше два місяці пишуть е, аналітичні центри в Сполучених Штатах, висловлюють окремі думки з даного приводу і офіційні особи. Тут не варто забувати і про міністра оборони Італії, який тижня два тому сказав про те, що, ну, безперечно, Італія буде, звичайно, допомагати, але умовою цієї допомоги буде посилення саме політичного треку в регулюванні конфлікту. Ну, а це не зміна в тактиці і в стратегії війни, яку вони нам пропонують. Ну, по-моєму, так. Ну, можна, звичайно, по-іншому трактувати ці слова як особисту думку фізичної особи, а не міністра оборони, хоча, я думаю, це буде некоректно робити. Тому, судячи з усього, країни Заходу, які нас підтримують, не вважають за можливе при тій допомозі, яку вони можуть виділити, це от важливий момент, і ту, якій вони готові приймати участь, досягнення цілей військовим шляхом, тих, які стосуються відновлення суверенітету в цій військовій кампанії, ну, скажімо, в межах території дев'яносто першого року. Тому вони пропонують різні варіанти, які описував і The Economist, The New York Times, Foreign Policy, ну, і судячи з усього, звучать ці ж самі слова з, з уст Байдена, Блінкена, коли мова заходить про обсяг території, який був деокупований. Вони пропонують змінити підхід і очікування суспільства українського від результатів їхньої підтримки і нашої боротьби з агресором.
Чи приймуть цю позицію на рівні Офісу Президента? Ну, питання дискусійне. Чому дискусійне? Тому що ми ж живемо, в принципі, в динамічному інформаційному просторі, де якісь новини не живуть, да, довше, уже не те, що трьох днів, напевно, двох днів. Але, скажімо, слова Андрія Борисовича Єрмака в тому ж самому Давосі, що ми, безперечно, переможемо і, скажімо, мова про заморожування не йде, ну, вони, напевно, і демонструють настрої українського військово-політичного керівництва у відповідь на авансовані теми для обговорення. Чи це, ну, скажімо, не те, щоб адекватне, ну, напевно, да, адекватне сприйняття дійсності. Ну, напевно, ні. Тому що з точки зору перебування в шістнадцятому січні і відсутності, ну, скажімо, з нашої точки зору, розуміння того плановості надання фінансової допомоги і озброєнь на поточний рік, говорити про, скажімо, стовідсоткову там перемогу і досягнення цілей, ну, це, скажімо, вірогідніше за все видавати бажане за дійсне чи говорити мовою політичних гасел. Тому розмова буде. Розмова буде, скоріш за все, в тому числі з використанням аргументів, пов'язаних з якимось стратегічним плануванням, в якому так чи інакше Сполучені Штати участь приймають, вони це підтверджують, говорячи про те, що дійсно планування і операції бойових дій відбуваються за їх участі. Ну а раз планування за їх участі, то вони плюс-мінус розуміють характер на поточний рік, щонайменше очікувань, ну, від ворога і можливостей досягнення нами результатів. Ну, тому вони і комунікують, кажуть, ну ви ж спілкуєтесь зі своїм виборцем, скільки ми можемо з західної преси для ва-, для ваших виборців і для ваших громадян писати публікації. Ну, вони ж зіштовхуються в цілому з, скажімо, негативним ставленням по відношенню до нас з боку е, ну, громадян України. Тому в силу того, що у нас дійсність дещо змінилась, у нас ціла сукупність політичних процесів в країнах, певних проблем, проблем в тому числі з розширенням географії конфліктності, в силу того, що позиції Сполучених Штатів там стають дещо слабшими в регіонах світу. А ви не змінюєте позицію. Ну, напевно, треба якось рухатись синхронно, ми ж партнери. Ви ж хочете від нас участі в саміті миру, ви хочете від нас гарантій, ну не гарантії, а запевнень щодо питань безпеки у вигляді певних угод. Ну, відповідно, від вас теж повинно бути якесь розуміння і сприйняття наших проблем, які у нас є, а вони в них дійсно є. Ну, якщо ми об'єктивно подивимось на картину, ну, в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, це країни, які далеко не переживають зараз свій період розквіту, чи економічного, чи промислового, чи людського. Тому, тому наша допомога, звісно, буде, але вона не безмежна і вона не всеохоплююча. Тому давайте якось спробувати, ну, входити в наше положення, бо, ну, при зміні політичної еліти Да, і ця допомога взагалі може закінчитися. І тоді у вас точно буде провал, що для вас теж не зовсім добре. Ну, бо ми говоримо про вашу країну. У нас, у нас то таке, да? В Північній Америці війна, якщо й має місце, то на рівні кордону з Мексикою, ну і, власне кажучи, там окремих представників Black Lives Matter, MeToo і інших проявів громадянської активності в трансліберальному суспільстві. Але це не бойові дії. Ну і те ж саме, що стосується Ірану, чи стосується, допустимо, Ємену, да? Це території, які далекі від наших громадян. Ну і ми там можемо використовувати ракети. Тому, ну, об'єктивність і дійсність така, що, безперечно, ну, я думаю, що публікація Bloomberg, вона відображає е, справжні настрої серед наших партнерів, які дійсно не хочуть допустити перемоги Росії, але усвідомлюють те, що, ну, ця війна затягується, і перемога України в тому, в тому, скажімо, ракурсі, в якому її озвучують наше військово-політичне керівництво, вона є, м'яко кажучи, складнодоступна, якщо не неможлива. І це ж не питання лише тільки їхньої допомоги, це питання і нашої економічної спроможності, наших людських ресурсів. Да, ну, ми цей аспект часто відкидаємо, думаю, ну, не, не думаючи, а упускаючи його як такий, що за замовчуванням є в Україні, ну, стабільно нейтральним або позитивним. Ну, але це теж далеко не так. Тому, ну, розмови, розмови будуть. В залежності від того, як вони пройдуть, буде, будемо спостерігати і процес, в тому числі, ну, політичного тиску на різних рівнях. І корупційних скандалів, і затримки з підтримкою, і з наданням допомоги, і, допустимо, стурбованостей з приводу демократії, і так далі, і тому подібне. Ну, і цей тиск буде продовжуватись на нас.
Ну, мені, як то кажуть, дуже не хочеться, звичайно, розхитувати цей човен, але е, мені здається, що просто наша країна або наше військово-політичне керівництво знову ризикує опинитися в ситуації, як і населення, коли про ситуацію на фронті, про подальші перспективи, про якісь цілі, в тому числі стратегічні, ми будемо дізнаватися не від військово-політичного керівництва, а знову з вуст західних політиків із західної ЗМІ, західних ЗМІ, а це так чи інакше воно приводить до сварок політичних, до розділення населення, як це відбувається зараз, і може потенційно навіть кратно більше у майбутньому. Тому що зараз ситуація йде, дуже м'яко кажучи, не на користь українському суспільству. Тому чи не краще було би вийти і чітко продекларувати один, два, три. Просто чорним по білому.
Я з тобою згоден в тому сенсі, що не треба боятися чесної розмови з суспільством, тим паче з тим суспільством, яке, ну, уже два роки перебуває в стані війни і відчуває всі тяжкості і обмеження. І є теми табуйовані, да, які, ну, допустимо, складно обговорювати чи в публічній дискусії, чи в особистій дискусії, але Є теми, які можна обговорювати і від яких люди відчують певну степінь свободи, якщо їх, їх артикулює військово-політичне керівництво. Ну, тобто, фактично дасть дозвіл на обговорення цих варіантів. Тим паче, політичному керівництву і всередині країни, якщо ми говоримо про е, політичних лідерів, да, пасують, дають паси відповідні їхні колишні опоненти чи, скажімо, свого, свого роду теж політичні лідери. Да, ну, тобто, грубо кажучи, і історія з Тимошенко з її планом Б – це про що? Це не про готовність умовно продемонструвати єдність суспільства різними політичними силами в питаннях там віднаходження альтернативного шляху досягнення цілей. Ну, є така ситуація. Коли інший, ну, наш п'ятий президент висловлює свої, свого характера думки, да, на телеканалах, доносячи перспективу, ну, можливого провалу, да, який може мати ще більш негативний характер. Ну, це теж ж певна форма підготовки суспільної думки до того, щоб, ну, дати можливість політичному керівництву діючому, не підриваючи довіру до нього і не підриваючи устої демократії в країні, да, змінити те, дещо риторику. Но зворотній наслідок, коли риторика не змінюється, це втрата довіри громадян до військово-політичного керівництва, що теж соціологія до певної міри відображає. І слів чи Кіма, чи Подоляка недостатньо для того, щоб цю довіру повернути, які б рейтинги ставлення до них громадян не оприлюднювали відповідні соціологічні групи. Тому от цей, ну не те, щоб боязнь, да, ну, але якісь перестороги з приводу чесного діалогу з суспільством, на які ми, безперечно, очікували під час прес-конференції з Володимиром Олександровичем, він в якійсь частині навіть намагався ці, цей тренд змінити, але він не підхоплюється, не підхоплюється суперпоширювачами інформації, тими, кого транслюють і ретранслюють в, ну, скажімо, в той період, коли президент прес-конференції не дає. От він же ж обачно так сказав, що нам буде складно вийти на кордони дев'яносто першого року, да, чи бажано, можливо, навіть повернутися до кордонів двадцять другого року. Ну, тобто, от ця думка, вона вже прозвучала, ну так розвивайте її. Ну, ви внесли її в суспільство, да, з допомогою президента, ну, а далі вступають в роль суб'єкти спілкування з суспільством дещо нижчого рівня. Ну, але цього немає. Цього немає в динаміці, навпаки, є слова потім Подоляка про капітуляцію, якою закінчиться війна, і ця капітуляція буде прийнята Росією. Слова Єрмака, що ми переможемо Росію. І потім слова від тих, від кого залежать наші спроможності, про те, що, чекайте, давайте, може, подумаємо про те, що ви відбудуєте свою економіку, створите процвітаюче суспільство і, грубо кажучи, переможете Росію в довгостроковій боротьбі, Так, як Захід перемагав Союз Радянських Соціалістичних Республік. Рівнем життя, рівнем споживання, доступу до благ. Ну, ну ми це все не помічаємо. Ну і, відповідно, ну, настрої в суспільстві приведуть, ну, чи настрої, загальне відчуття життя в суспільстві, да, вони приведуть до більш негативного сприйняття військово-політичного керівництва. Ну, а це, в свою чергу, підриває єдність. А підрив єдності під час війни – це внутрішні протиріччя, а не лише протидія ворогу. І тоді вийде Олексій В'ячеславович Данілов і скаже, всі, хто схожого характеру тези, як ми з тобою зараз озвучуємо, є пособниками Кремля, розхитують човна і операція «Майдан». Які, я, ну, до речі, на тему операції «Майдан» треба уточнити, чи вона вже триває, чи завершилась, чи ми її, чи ми її присікли успішно. Ну, ну, з однієї сторони, це жарти, ну, але це жарти з присмаком суму. Тому що, ну, фактично будь-які альтернативні точки зору, вони можуть в силу об'єктивних обставин правового режиму воєнного стану бути протрактовані як діяльність на користь Кремля. І неважливо, чи є тут докази, чи немає, є відхилення просто від е, єдиної лінії. При тому, що ніхто не оцінює, чи ця єдина лінія, вона є такою, що відображає дійсність. Чи вона такою не є. Та, ну, тобто, ну, тут є нюанс.
Ну, і будь-що, що йде в розріз, одразу називається російським ІПСО, замість того, аби визнавати свої проблеми і їх фіксити. Але мені це нагадує, нагадує дуже цитату одного західноафриканського політика, який сказав, що не обов'язково контролювати суддів і політиків, достатньо взяти під контроль телебачення.
Ну так.
Якщо ми візьмемо і трошки переформатуємо якби цю цитату, направимо її в правильне русло, то мені здається, що таким способом можна навіть отримати від того певний зиск і користь.
Угу.
Наприклад, використовуючи журналістів або використовуючи там телебачення загалом для пояснення складних або інколи навіть не дуже приємних е, речей. Тобто, словами класика, налагодити горизонтальну комунікацію для того, щоб в майбутньому було простіше е, і легше для людей розуміти ті складні речі, які відбуваються в країні, які не комунікує влада і не пояснює в силу там певних обставин. Зрозуміло, що вони не можуть пояснювати всього, і це, зрештою, не їхня робота, це завдання, е, у тому числі і телебачення.
Бачиш, ми з тобою намагаємося віднайти методологію і рецепт того, як це можна зробити, але є проблеми. І, і про методологію можемо дуже довго з тобою говорити, і я з тобою погоджуюсь. Але проблема в тому, чи відчувають суб'єкти прийняття рішень необхідність у зміні відповідних підходів до вибудовування горизонтальних зв'язків на рівні суспільства всередині країни. А от коли потреби немає, це от приблизно як діалог про уряд національної єдності. Ми в нього втупилися як в, скажімо, в приклад, який реалізований в Ізраїлі, і кажуть, дивіться, а отам от така от ситуація, і от, а чого у нас такого немає? Ну, це безглузда теза, бо треба вміти розділяти, розділяти не лише скажімо, відповідальність, але й успіхи. І на історії успіхів ніхто ділити відповідальність не планував. Так само, як і з медіа комунікувати якимось іншим шляхом, коли, допустимо, марафон «Єдині новини» знаходився на піку своєї популярності з точки зору охоплення. А коли у вас не так, щоб сильно успіхи, а до певної міри, ну, є певні невдачі, спроби розділення відповідальності, вони зіштовхнуться з тим, що ті, з ким ви хочете їх розділити, ваші політичні конкуренти в потенційній, мабуть, колись виборчій кампанії скажуть: добре, ми готові, але давайте зміняти, змінювати систему прийняття рішень. Зміна системи прийняття рішень передбачає те, що, ну, не п'ять-шість менеджерів, ну, здійснюють управління і внутрішньою, і зовнішньою політикою. Ну, а це вже питання, знову ж таки, яке повертає до нас до вихідної точки. А чи хочуть змінювати цей уклад, ну, відповідні суб'єкти? І відповідь на це питання поки що негативна. Тому форма і методологія роботи, вона, безперечно, може бути реалізована тоді, коли є істинне бажання це зробити. Коли істинного бажання чи розуміння доцільності в цьому немає, то, відповідно, методологію теж ніхто не шукає. Бо комфортним є той спосіб, який є зараз в дійсності. Так? От марафон є? Є. Ну, чудово. Те, що його вже стали дивитися в половину менше, чи люди дізнаються про інформацію з телеграм-каналів, воно коментується яким чином? Треба телеграм-канали заборонити. Ну, це ж Герасим'юк озвучував. Ну, нормальна ситуація. Значить, тоді контроль за телевізором, да, чи контроль за Т В, мовленням, він передбачає е, виключення можливості отримувати інформацію з альтернативних джерел, до яких відносяться західна преса, західні аналітичні матеріали, до яких відносяться внутрішні, неохоплені державною політикою інформаційні ресурси, соціальні мережі і месенджери. Що в нас повертає до аналогій, не зовсім здорових, чи, скажімо, не тих, які називаються європейські цінності, аналогії, які існують в системах закритого типу, якими є, допустимо, Китай, Північна Корея, і те, що намагає, чи, допустимо, поняття суверенний інтернет, теж доволі цікава теза. Вона свого часу обговорювалася рік тому на Мюнхенській конференції з безпеки як один із підходів до організації систем, ну, скажімо, внутрішньої комунікації соціальних мереж. Соціальних мереж не в сенсі наших платформ, там, Facebook і Instagram, а саме от мереж як об'єднання людей за інтересами. Так? Що, в принципі, треба обмежити можливість зовнішнього впливу на твої внутрішні мережі, які формуються в соціумі, і, відповідно, контролювати ті, що сформовані всередині. Відповідно, система, яку пропонує Китай, там, в тому числі Саудівській Аравії, Російській Федерації, це концепція суверенного, а не глобального інтернету. Ну, я не чув, ну, вірніше, Про це теж треба або визнати, да? Ну, не так, щоб Герасим'юк з Даніловим про це говорили, а ну, говорячи, що не читаю я от оці неавторизовані телеграм-канали, хто вони от оці люди під всякими незрозумілими назвами, джокери, зеради і так далі. Да? Ну, причому, що там часто, і, ну, вірніше, я від них то відписаний, але от в той період, коли ще був підписаний, там ж абсолютно нісенітниці. Але ці нісенітниці класно лягають на побутове сприйняття життя. Ну, от, вони відірвані від е, того, що називається, ну, змістовна оцінка якихось фактів, але вони класно, ну, з точки зору емоцій працюють. Хтось когось матюкнув, хтось на когось наїхав, там якісь прізвища, там конспірологія, хто з ким спить. Для людей ідеальне просто джерело інформації, як колись Спід-інфо газета. Ну, от, <laughs> ну, десь приблизно така сама історія. <laughs> Тому, тому ми не можемо виключно телебаченням, виключно телебаченням обмежити сприйняття інформації громадян в глобальному світі, в тому світі, до цінностей якого ми прагнемо. Ну, це виключено. Тут, тут не може, тут не може бути якоїсь синергії кінцевих цілей. Ви або одне робите, або інше. Воно якось в паралельних дійсностях не існує. Росія не може заблокувати в себе мережі ні Мета, ні, допустимо, X, ні будь-яку іншу, то, ну, крім офіційної заборони, звичайно, да, яка існує, і відповідальності, але вони експлуатуються, ці мережі. І ніхто блогерів, які є персоніфікованими, не блокує в цих соцмережах і не притягує до відповідальності. Ну чому? Тому що розуміють, що закручування гайок до такої степені, при тому, що Росія не сильно так, щоб була відлучена від світу, вони так само літають і за кордон, і в Європейський Союз країни, да? І в тому числі і в країни Азії, Центральної Азії, Західної Азії. Ну, це є безглуздим кроком. Ну, а те ж саме, ну, то уяви собі, у нас, ну, не уяви собі, там, громадяни, да, уявіть собі. У нас, умовно, відповідно до даних, які підготовлені до Давоського всесвітнього економічного форуму, переміщених за кордон близько одинадцяти мільйонів осіб, яким кажуть, ну дивіться, новини про Україну, знаходячись за кордоном, ви не зможете дізнаватися в Телеграмі, в Фейсбуку і в Інстаграмі. Ну все, ми їх ізольовуємо. Ну так ми відділяємо цю частину людей від України. Тому, ну, складний підхід. Телебаченням, телебаченням, ну, не обмежується людська свідомість. Уже зараз. Так само, як колись, можливо, і радіоточкою можна було обмежити сприйняття людей інформації. Але зараз змінилося все. Ну, і плюс у нас е, сектор послуг, ай ті-послуг, він яким чином живе і існує. Можна його взяти і відрізати від е, комунікації з іншими країнами світу, да, де якраз вони отримують свої замовлення і свою роботу. Ну ні, не можна. Ну, тому що ми втратимо тоді сектор економіки. А скільки рекламодавців існує, а скільки податків сплачують. Тому, тому мережі будуть. Значить, треба міняти дискурс. А змінювати дискурс треба виходити знову ж таки за межі комфорту.
Іти на комунікацію не лише там з групою шість-сім чоловік, які тісно співпрацюють з Офісом Президента в частині медійних позиціонувань і по чотири-по п'ять разів з'являються в ефірі марафону «Єдині новини». Да, на тиждень, на тиждень, ну начебто просто геніальні люди. А брати, ну, можливо, науковців, ну, можливо, філософів, які є визнаними в певних, ну, не в певних, а в наукових колах, і вони формують певні сенси. А далі вже поширювачами будуть ставати ті люди, які не відносяться до доктринальних там науковців. Ну і так само і так вибудовується діалог з суспільством, який є якимось співмірним чи адекватним. Ну але це ми обговорюємо з тобою методику при наявності бажання. За відсутності бажання до методики ми не переходимо. Ми отримуємо Центр протидії дезінформації, блоги пана Лещенка на сайті Офісу Президента, які, безперечно, є дуже цікавими. Останній дивився році, напевно, в двадцять другому. І то, і то не пам'ятаю, чи я його дивився, <laughs> якщо чесно.
Знаєш, висновок, як то кажуть, напрошується сам. Працюємо над тим, щоб це бажання, зокрема і в нашого військово-політичного керівництва, так чи інакше, або якомога швидше з'явилося.